Добрий день, everybody. Слава Україні!
Фараонівка – село з унікальною назвою у Петропавлівській громаді на Одещині. Невідомо, чи бували у цих місцях коли-небудь фараони, та зараз тут живуть цілком звичайні собі люди, дуже працьовиті господарі, багато з яких роми за національністю. Один з них – Микола Алупой. Два роки тому заснував на місці колишнього колгоспу нову тваринницьку ферму. Підрощує ось таких красенів, велику рогату худобу різних порід.
На території села Фараонівка є частне підприємство сільхозфірма «Агроксот», директором якого є Алупой Микола Степанович, мешканець села Фараонівка. Останні два роки він виробляє свою продукцію, вирощує та е, займається вирощуванням великої рогатої худоби, свиней та овець. Для села це дуже важливо, тому що навіть в цей дуже тяжкий час є людям де працювати, всі зайняті, тому що є багато багатодітних сімей, які працюють і завдяки йому якось виживаємо.
Фермер з Фараонівки підібрав для виробництва м'яса кращі породи корівок, ті, яким найбільше підходять умови бесарабського клімату. Зараз має вже двісті голів великорогатої худоби, а для відгодівлі своїх красенів підбирає спеціальні якісні корми – зерно із власного господарства.
И тут добавляем каждого, вот допустим, на тонну ставлю двести пятьдесят килограмм кукурузы, сто килограмм гороха, двести килограмм этого, макухи двести пятьдесят, ячменя двести пятьдесят и премиксе одна голова должна сто тридцать грамм кушать премикса. Вот тут все на килограммах, у меня там дортивалка, и она, ты видишь, циферблат и показывает, сколько ты, допустим, этого взял, сколько этого взял, сколько этого взял. Вот видите, она вместе тут и макуха, и все тут. Вот запах такой, как, как Да, как, как топленое молоко, да, вот
Сам кушай.
Да, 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 приятный аромат.
печенье, да?
Фермер має необхідну техніку, дає селянам роботу, виплачує гідну зарплатню, продовжує будівельні роботи на фермах, бо окремо тримає ще свиней та велику отару овець.
Берем их с маленьких, разводим и потом продаем. Мясокомбинаты или экспортируем. Мы сотрудничаем с фирмой «Красивая земля», есть в Киевской области, и мы отправляем на экспорт скот. Благодаря им мы покупаем, продаем. В Ливан, Иорданию, на Эмираты. Не очень большая компания, это «Красивая земля», они отправляют за пределы Украины. И на наши комбинаты тоже продаем.
Для мешканців села Фараонівка це дуже важливо, і ми б дуже були б раді, якщо б хто ще підключився і займався тваринництвом.
Вівчарство – ще одна родзинка Петропавлівської громади. Ми переміщуємось до села Міняйлівка, де роблять найсмачнішу на Бессарабії овечу бринзу. Тут, на землях пайовиків, працює велике господарство.
Порода у нас цигейка. Это самая устойчивая порода, потому что я много объездил, и в Днепропетровске я был, и в Харькове был. Это, конечно, до боевых, до войны. И рассматривали, конечно, мы много пород, но остановились на нашу цигейку, потому что устойчива к нашему климату. И с две тысячи шестого-две тысячи седьмого года мы начали покупать овец, там по десять, по десять голов. И сегодня оно уже двести тридцать голов.
Олег Гангурян десять років керує цим товариством, засновником якого є п'ятсот місцевих мешканців. Ферма у гарному стані, будівлі капітально відремонтовані, стадо своє випасають на відкритому пасовищі завдяки землям пайовиків, аж дві тисячі шістсот гектарів на свободі. А доять овець тільки механічним способом, двічі на добу.
Что дает механический способ, чтобы было, э, понятно всем? Это, во-первых, дает чистое молоко, без каких-либо примесей. Начали мы так же самое в этом году делать брынзу овечью. За весь этот период с двадцать шестого мая по <clears throat> десятое где-то августа мы сделали где-то пятьсот килограмм брынзы. Потому что у нас окот в прошлом году начался в декабре, и уже где-то в конце июля уже практически у овец не было молока.
На цей рік господар планує потужний розвиток, адже крім овець відгодовують іще й свиней м'ясних порід.
В хорошем состоянии, потому что есть цех или, скажем, э, маточник, где выращивается сначала молодняк, потом мы переводим это все на улицы и выращивается уже обычным способом. Но что хочу подчеркнуть, что сегодня в основном мы кормим натуральной нашей продукцией, которую производит хозяйство. Мы не покупаем какие-то корма, биодобавки. Выращиваем где-то за семь-восемь месяцев, это сто двадцать — сто тридцать килограмм, э, головы, которые мы откормим.
М'ясо та бринзу підприємці реалізовують на місцевих ринках. Олег Миколайович ділиться, для всіх селян є заробіток та смачні продукти. Та найбільша проблема – відстані, які доводиться долати до районного центру чи Одеси, бо проходять вони бездоріжжям.
Мешает сегодня развиваться, конечно, трагедия наша, это война. По поводу животноводства в селе, в громаде, э, где сегодня рабочие места? Рабочие места сегодня это только животноводство, и рабочие места это только многолетнее насаждение. Это виноградарство, это садоводство. Поэтому мы приняли решение заниматься овцеводством и в дальнейшем, конечно, создавать рабочие места.
Без власної справи на селі не проживеш. Тому, крім тваринництва, Петропавлівська громада прагне залучати місцевих мешканців до різних видів бізнесу. Голова Оксана Чернова бачить напрямок розвитку громади через створення окремого бізнес-центру. Для цього планує переобладнати будівлю в селі Фараонівка. Ззовні приміщення доглянуте, має нову покрівлю та вікна, а от кошти потрібно ще вкласти у внутрішній ремонт.
Ми це здання, цю адмінбудівлю бачимо як бізнес-інкубатор для того, щоб наші люди, які б хотіли відкрити свій бізнес, вони б могли за льготами, тобто оренда була би безкоштовна, і податок ми б теж льготний поставили їм для того, щоб вони могли розвивати свій бізнес. Ми б хотіли бачити перукарню, і косметологічні якісь напрямки, і манікюр, педикюр, тому що жінки, дівчата нашої громади теж хочуть виглядати дуже гарними і не їздити кудись, а ці процедури приймати тут. І масажі якісь, тому що люди тяжко працюють і потребують масажів для спини, якісь лікувальних. І це було б дуже гарно і, і добре в нашій громаді. Я думаю, цей би бізнес у нас би пішов.
Сьогодні підприємців у Петропавлівській громаді не дуже багато. У кожному селі є три-чотири магазини, а великих ще менше, разом до двадцяти. Тому місцева влада мотивує своїх жителів до створення власних проєктів і для цього залучає досвід колег-партнерів з Молдови.
Ми були в Штефан Води, і мені дуже сподобалось. Там дуже велике здання, і от ми йдемо по коридору, відкрили одну кімнату, там роблять сувеніри, відкрили другу кімнату, там збирають мебель. Ну, в кожній навіть була кімната, де просто її під фотозону готують, і якась сім'я приходить туди і робить там красиві, гарні фотографії. Мені дуже сподобалось там, людям допомагають готувати проекти, люди виходять з проектами, виграють гранди, і на ці гранди працюють і розвивають свій бізнес.
Як кажуть, хто прагне, шукає можливостей, а хто не хоче змін, знаходить причини. Петропавлівська громада, хоч і знаходиться у віддаленому куточку Одещини, максимально залучає людей до власної справи і сприяє бізнесу, щоб зробити справжні успіхи у розвитку своїх територій.